Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Чеський скарбошукач. Сьогодні я ось йду до... прямую. Сьогодні я прямую до свого місця призначення для копу. Ось йду по такому полі. Сьогодні погода чудова, сонячна, тепло, супер. Сьогодні суботній день. Я вирішив вихідні поїхати покопати. Знайшов місце. Ну, на цьому місці я вже був. Тут знахідки мене радували, було досить багато монет тут, і я вирішив ще раз розвідати цю місцевість з надією знайти тут е- срібло. Я надіюся знайти там срібло, тому що досить багато, достатньо монет там було викопано різних, а от срібла мені не попалось ні одне. Можливо, через те, що я не копав сигнальчики під такі, як тринадцять, чотирнадцять, там п'ятнадцять. Такі сигнальчики я не копав, а минулого копу мені випало срібло на рибальському поселенні, і воно випало під сигналом тринадцять. Тому я вирішив ще раз прийти сюди і покопати всі сигнальчики. Ось так от. Тому, друзі, вам гарного перегляду. Так, друзі, в мене перший сигнал. Ось монеточка маленька. Дзвеніла двадцять чотири двадцять п'ять. Ось буквально я почав тільки копати. І ось в мене зразу монеточка попалась. І це один гелер, скоріш за все, або крейцер. Ага. Так, монетка тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий. Один геллер. Ось така монеточка. Гарна.
Ну, це ще стан досить нормальний тут, якщо чесно. Тут більшості монети такі вбиті, а це, це стан досить непоганий. Супер, перша монетка є. Ну, тут монет я викопав досить багато. Дуже багато монет. Тут більше двадцяти монет. І буквально ось на цій території. Тобто це не ціле поле, тут я ходив. Мала частина, і тут дуже багато монет. І ось знову сьогодні вирішив копати всі сигнальчики. І ось зразу монеточка. Нічого, йдемо далі. Шукаємо срібло. Я надіюся знайти тут срібло, тому що тут всі суто монети мідні, алюмінієві, а срібло я тут ще не знаходив. Тому мені цікаво суто для, навіть для себе знайти тут срібло. Воно повинно тут бути. Хоч одне срібло, але повинно бути. Тому, друзі, давайте жміть лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. У мене ще один сигнальчик. Дзвенів також двадцять чотири. І знову в мене крейцер. Крейцер. Я трішки спустився вниз. І ось у мене монетосик. Знову один крейцер тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий. Ось така монетка мені друга випала. Так, в мене знову сигнальчик. Цього разу два гелера. Цього разу два гелера. Якого року не дуже видно. Ну, не скажу вам скільки якого року. Зовсім не видно. Ну, ось така монеточка. Два гелера. Ну, це вже третя монетка ось в цьому полі за сьогодні. Нічого, шукаємо далі. Надіємося знайти срібло. Місце таке суперове. Сигнальчики є різні. І була ще отака штучка. Не знаю, що це. Також гарно дзвеніла. Ні від чого це не знаю. Щось така якась цікавинка. Ну і різний, різний хлам. Ось так от, тому такі сигнальчики. Нічого. Ми копаємо далі, друзі. А ви не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки. Буду вам сильно вдячний.
Я стараюся для вас, а ви зробіть мені приємно. Ось так. Тому не переключаємося, йдемо далі. Так, в мене сигнал, знову монета. Ось така монета, бачите, така тонесенька. В такому поганому стані вона. Напевно, навіть не скажу вам, що це за монета. Зовсім вбита. Монета вбита. Просто. Зовсім нічого не видно. Ось такі бувають монетки. Ось такі сигнальчики. Дзвеніла вісімнадцять. Досить гарно дзвеніла. Ну, ось така вбита. Колись була якась монета. А зараз просто шмурдяк. Ось так от. Такі бувають знахідки. Нічого, йдемо далі. Що в мене ще один сигнал. І знову крейцер. <laughs> Сьогодні якийсь день крейцерів, чесне слово. Ось у мене знову крейцер. Один. Знову тисяча вісімсот якихось років. Друзі, трішки очікування. Надіємося, що срібло то й випаде. Воно мусить випасти сьогодні. Хіба тут, можливо, проживали трошки бідні селяни і не мали срібла. Така, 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 може, таке може бути такий факт, що тут проживали бідні німці, тому що тут німецьке поселення, ось так от. Німці, австрійці. Тому ось так. Ну нічого. Ходимо далі і шукаємо далі. Так, друзі, поки в мене легенький перекус. Ось такі тут видончики. Ось такі тут види. Ось така тут краса. Мій приборчик. Так кажуть, коп копом, але їда має бути. Без неї не буде сил купати. Ось так от. Тому, друзі, ви теж можете собі запарити чайочок, кофійочок.
І дивимося далі, що буде. Зараз піду. Там там то поле, воно заорене. Вже давно. Гляну там. Вроді по тому полі стара дорога йшла. Тому глянемо, що там буде. Я розвідаю. Якщо там нічого не буде, то буду вертатися ось там, по горі, до авто. Якщо будуть якісь сигнальчики, я буду вам показувати. Тому мені смачного, вам гарного перегляду.
Ось такий сигнал. двадцять сім, тридцять п'ять, коротше, невизначений сигнал. Ну, зараз ми йдемо, йдемо і глянемо, що це. Це желізо якесь. А, я вже викопав. Ну, це, напевно, шмурдяк. То що, це під верхом. Вряд ли. Під верхом можливо бути якийсь нормальний сигнал. Ось так от. Ці грудочці. Ну. Ну і що? Ну, я так і думав. Шмурдяк. Ось. Від гільзи. Від гільзи. Від рушниці. Звичайної. Ой, ось так от. Сигнал не визначений, двадцять сім, тридцять п'ять. Так, в мене сигнал. <laughs> Не повірите. Знову крейцер. Знову крейцер мені попався. Це капець. Я вже зовсім відійшов від того місця. А це, а можливо і не крейцер. Можливо, і мадярська монетка. Бо трошки вона іншого, іншого розміру, більша. тисяча вісімсот сорок дев'ятий. Не знаю, або крейцер, або мадярська якась. Також попадалася така сама. Можливо бути, що це вона. Ну ось. Маленькі такі монеточки попадаються.
двадцять, двадцять два. Ну, давайте глянемо, що там таке. Глянемо, що там може бути в такому сигнальчику. Сигнальчик досить гарний. Гарно дзвенить. Ну, я думаю, що це монета. А ви як думаєте, напишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. Що ви думаєте, що саме під таким сигналом двадцять два? Чи це шмурдяк, чи це монета? Ну, я вже бачу, що це монета. А що ви написали в коментарях, я почитаю. Я бачу, що це за монета, я таку вже знаходив. Давайте глянемо. Ось така монетка під таким сигналом двадцять два. Це у нас чехословацька монетка. Ось тисяча дев'ятсот шістдесят третій. Ось така монеточка. Дуже часто тут попадається. Тут на цьому полі я також її знаходив. Ось так от. В такому вона гарному стані. Ця монетка. Нічого, беремо до колекції. До колекції беремо. Так, друзі, у мене монетка. Ось така малесенька-малесенька монетка. Попалася, так гарно дзвеніла. дев'ятнадцять двадцять, а це п'ять. Так, це п'ять гелерів, чи як вони там називаються, чехословацьких. Так, це вони. Ось така малесенька монеточка. Такі я вже знаходив. Вже в колекції такі маю. І ось ще одна тут попалася. Беремо. Беремо. Монеток в мене вже досить. Ось стільки вже монеток я маю. Ось. Два гелера, один крейцер, один, один, один. Це також один.
десять крон тих чехословацьких. Це вбита. Ось такий мені ще кусочок пломби попався, обламаний. Ось. Ну і ось ця. Ну, трішки, трішки є тих монет. Ось така мені випала монетка. Одна крона чехословацька. Ось вона в такій патині коричневій. Ось так от. Дзвеніла тринадцять. Який рік? Не знаю. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий вроді би. Або шістдесят четвертий. Ось так от. Чеськословенська. Ну, такі я вже знаходив. Ой. Монетки. Ось ще знайшов. Щось. Пішли тут монетки одні чеські. Ну от. Буквально за хвилинку ще одна монетка біля отієї одної крони. От ще одна десятка випала мені. Ось так от. Так, друзі, сьогодні коп дійшов до кінця. На сьогодні все. Сьогодні покопав трішки. І хватає, як кажуть. Знахідки сьогодні трішки були. Монети, але сьогодні було полювання на срібло, але срібло, на жаль, я не знайшов. Що дуже шкода. Ну, значить, на тамтому поселенні німецькому не було. Значить, поселення було досить бідне, селяни, напевно. І срібних монет не мали. Але крейцерів різних років то там досить. Ну, думаю, що більше вже сюди приїжджати не буду. Місце вже виходжене досить так непогано, тому на сьогодні все. Ось такий в мене сьогодні результат. Ось. Ось такі в мене десять чеськословенських десяточок. Ось тут п'ятірка.
Далі одна крона. І ось один крейцер, два, три, чотири. Чотири крейцера. Різних теж років. шістдесят дев'ятий, п'ятдесят дев'ятий. Ось два гелера. Ось вбита монетка і обламаний, обламана пломба. Ось такий в мене результат. Скільки тут? чотири, дев'ять, десять монеток у мене. Ось так от, десять монеток на тамтому полі. Ну, виходить, в совокупності вже я на тамтому полі знайшов більше тридцяти монет. Ось так от. Ось такі знахідки на тому полі. На жаль, срібла там не знайшов. Тому, друзі, на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, що були зі мною. Дивилися це відео, дивилися мої знахідки. Тому, друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео, які будуть виходити кожного тижня. Тому, друзі, всім пока і всім до зустрічі в новому відео.
Closed doors, I'm a fool for your love.